Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якось так ось чомусь наші дипломати не ставлять на весь світ так, проблему, реальну проблему, яку необхідно вирішувати, це демілітаризацію Московії. Тому що скрізь московити ставлять це запитання, і воно таке стало нібито цілком природне, так, цілком логічне, так, про питання, проблема демілітаризації України. Вони ж і прийшли сюди то із так званим СВО вбивати, грабувати, мародерити і так далі в їхньому стилі. Тому що треба демілітаризувати Україну. У мене запитання, а чому наші дипломати, і президент, там, і всі інші не ставлять питання скрізь на всіх, так би мовити, дипломатичних і інших платформах про демілітаризацію Московії? Чому? Чому це не звучить скрізь? Так як московити скрізь про це говорять, ну так, ну ми, наприклад, згодні демілітаризуватися. Але тільки після того, коли буде демілітаризована Московія. Що це таке за рух односторонній? Ми повинні демілітаризуватися, а вони повинні мілітаризуватися. Тут немає логіки. Я розумію, що в московитів то логіки ніякої немає. Так. Жартуни кажуть, що логіка є трьох видів: формальна, залізна і жіноча. Я вважаю, що їх чотири. Ще московська логіка є. Так. Отже, вони прийшли з армією нас демілітаризувати. Ну, це цікава логіка, дуже цікава логіка. Так. Ну, давайте, раз ви ставите питання демілітаризації України, ми ставимо питання паралельно демілітаризації Московії. То є правильно. Ви роззброїтесь, ми роззброїмося.
Ніхто ні на кого не нападає. А так, ми повинні роззброюватися, а ви будете озброюватися. Як це? Чому це питання не ставиться? Чому це питання не ставиться? Тому що вони ж брехуни, неймовірно, це в них в генах <laughs> записано. І оця їхня брехня, вона на цивілізованих людей, так як вони варвари, московити-андрофаги, вона діє, вони просто не здатні цього <laughs> всього сприйняти. Вони не можуть уявити собі, щоб людина може так брехати і бути такою нахабною. То вони втрачають обличчя, вони відступають і так далі, і тому подібне. Ну ми ж знаємо, хто такі московити-андрофаги. Тому ми повинні діяти відповідним чином. Так. І заявляти скрізь, і в тому числі і Трамп от зараз буде говорити там із Путіним. Чому ми не ставимо питання перед ним про демілітаризацію Московії? Вони ставлять, вони заявляють і в Організації Об'єднаних Націй, і скрізь на всіх платформах, де тільки можна, і там, де не можна, скрізь вони оцю демілітаризацію України просувають. А де наше просування демілітаризації Московії? Ну, нам вони видають карт-бланш на те, щоб про це говорити скрізь, щоб піднімати це питання. Ми чогось цього не робимо. Чому? Це що, мені тільки одному відомо, <laughs> хто такі московити-андрофаги і як з ними треба вчиняти? Так. Вони розуміють тільки відповідні рішення такого ж типу. Так. Тому, враховуючи оцю четвертий вид логіки московської і те, що цивілізований світ її просто не сприймає, вони думають, що це або якісь жарти, або невідомо що, <laughs> так, то нам треба діяти відповідним чином. Головна вимога України, так, для встановлення миру, і це цілком реально, це не просто надумана якась, що ми роззброїмося, вони озброюються, і це припинення війни, та нічого подібного. Хочеш миру, готуйся до війни. Або ми обоє мілітаризовані, так, і це забезпечує мир, або ми обоє демілітаризовані, і це також забезпечує мир. Все просто.